Як можна зробити замовлення ендотерапії? Наприклад, ви вирішили підняти свій власний тестостерон в декілька разів, покращити своє здоров'я, холестерин і так далі. Що вам треба зробити? У вас є декілька способів, яким чином ви можете замовити ендотерапію. Перший – це прийти до мене в офіс. Знаходжусь я, бізнес-центр Кадор Сіті Мол. Якщо ви бачите цю машину, яка стоїть тут, то означає, що я в офісі, то заходьте, п'ятий етаж, 508 кабінет, і там отримуєте одразу свою ендотерапію. Другий варіант – це заходите на мій сайт alphaman.com.ua, там обираєте потрібну ендотерапію, замовляєте. Також там ви зможете оформити собі оплату частинами чи кредит, тому що банки довіряють мені і довіряють моїм пацієнтам, і відкрили кредитну лінію спеціально для вас. Також є варіант замовлення через Prom.ua, тобто ви заходите на сайт Prom, обираєте ендотерапію, замовляєте, Prom-оплата і так далі. Навіть в OLX ви можете зробити це замовлення. Також я забув сказати, що є дуже комфортний спосіб отримати максимальну інформацію по ендотерапії – це через Telegram-бот, який вам відповість на всі ваші найпоширеніші питання, і там же ви зможете зробити замовлення і одразу ж оплатити. Ну і найшвидший спосіб – це просто написати мені в Telegram, я вам скидаю реквізити, ви їх оплачуєте, скидаєте мені скріншот оплати, і я в той же день вам відсилаю вашу ендотерапію. Як бачите, способів дуже багато, і все це для вашого комфорту. Тому звертайтесь, замовляйте, покращуйте своє здоров'я, піднімайте свою амбіційність і головне, збільшуйте якість свого життя.